Нас з цікавих історій в магазині приходить тільки що людина і говорить: мені надо діаметр, мені потрібен димохід до газового котла. Кажу: який у вас діаметр? Ну, я не знаю, десь отакий. Десь отакий діаметр. Я не знаю, дивіться, е, вартість димоходу є сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. От вони всі попадають в оцю категорію, розумієте? Каже, мені треба утеплений димоход. То я вам що хочу донести? Що різниця в чотириста-п'ятсот гривень на метрі між такими діаметрами, як сто, сто десять, сто двадцять і сто тридцять. Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі, їх якісний монтаж, в шапці профіля є номер телефона. Є всі комплектуючі до самостійного монтажу каміна або камінопечі, або димаря до твердопаливного котла. Тому звертайтеся, місто Біла Церква.